Багато людей не пробує власну справу через те, що боїться бюрократичних процесів. Власне, сьогодні розберемося, чи все насправді так складно, якщо будемо реєструвати такий бізнес, як міжнародна торгівля. Першим ділом нам необхідно зареєструвати підприємницьку діяльність, і якщо ви будете самостійно працювати без партнерів, то достатньо буде зареєструватися фізичною особою-підприємцем і обрати другу групу спрощеної системи оподаткування. В даному випадку ще звертайте увагу, що товарооборот не може перевищувати 5 з хвостиком мільйонів гривень на рік. Теж, якщо ви будете без партнерів, але товарооборот буде вищим, то ви можете просто як фізична особа-підприємець обрати загальну систему оподаткування, і тоді немає ліміту товарообороту. Часто зустрічаю, що в такий бізнес люди йдуть з партнером, там двоє друзів чи родичі. І тоді, в такому випадку, вам необхідно зареєструвати форму підприємницької діяльності, таку як товариство з обмеженою відповідальністю або приватне підприємство. А в даний час, час можливостей, ми можемо зареєструвати усі види підприємницької діяльності онлайн всього за 1-2 дні через Дію. Другий крок – це відкрити валютні рахунки в банку. Також знаємо ряд банків, в яких можна онлайн відкрити ці рахунки. Відкрили валютні рахунки, і наступним кроком буде реєстрація на митниці. І це ми теж можемо зробити онлайн на сайті Державної митної служби України. Отже, якщо ви вже маєте зареєстрований бізнес, валютні рахунки і зареєстровані на митниці, ви можете експортувати свій товар. Це стосується таких товарів технічних, як меблі, як паливна гранула, вони не потребують в даний період ніяких особливих дозвільних документів. Якщо ж у вас якісь товари, які потребують додатково ветеринарних сертифікатів, то вам необхідно зареєструватися у Державній ветеринарній службі. Якщо товари потребують фітосанітарного сертифікату, вам необхідно зареєструватися в фітосанітарній службі. Якщо ж товари потребують санітарних документів, відповідно в санітарній службі. Як дізнатися, під які контролюючі органи попадає наш товар? Треба визначити код товару. Кожен товар має код по класифікації. І вже по коду просто відкрити собі довідку. Звичайно, що це все нам доступно в інтернеті, на порталі Дія чи на інших урядових порталах. Довідка по товару і перелік необхідних інстанцій знайдете у цій довідці. Як бачите, не такий страшний вовк, як його малюють.